Державна служба статистики не проводить оцінку чисельності населення з лютого двадцять другого року, тому що повномасштабне вторгнення зробило неможливим підрахунок за тими підходами, які були до, до двадцять другого року. Наразі ми працюємо над розробкою нової моделі, яка би включала в себе дані, отримані з різних джерел, як то дані з державних реєстрів, реєстрів територіальних громад, дані з споживання електроенергії, продуктів харчування, дані мобільних операторів. Ми зараз працюємо над тим, щоб скласти їх всі в одну модель, завдяки якій можна буде провести оцінку чисельності населення загалом в країні, в окремих областях, районах, територіальних громадах, і дуже ми хочемо спуститися до розміру населеного пункту. А за планом, вже наприкінці цього року ми матимемо оцінку чисельності населення, принаймні в розрізі регіонів. І далі йтимемо, йтимемо, йтимемо до більшої деталізації. Я не скажу, що такого ніхто раніше не робив, тому що подібні, подібні прецеденти є і в країнах Балтії, і в деяких країнах Балкан, деяких країнах Західної Європи. Але разом з тим ми працюємо в унікальному середовищі з унікальним, не схожим на ті країни ступенем розвитку державних реєстрів, наприклад. А там є реєстри народонаселення, які, ну, просто державний реєстр, який включає дані про всіх, хто проживає на території країни. В нас немає такого реєстру. Більше того, ми маємо доступ до інших джерел, недоступних в цих країнах. Тому я би сказав, що ми рухаємося в одному ключі з світовою практикою, але з великим, з великим уважанням національного підходу, національних особливостей. Державні програми фінансування прив'язуються до чисельності населення, яка, щодо якої таке фінансування необхідно вести. Наприклад, якщо ми говоримо про освітню субвенцію, вона розраховує кількість тих, хто навчається у регіоні. А у випадку, якщо ця кількість падає, очевидно, що це призведе до пропорційного зменшення чисельності, рівно так само, якщо чисельність росте, у випадку, якщо регіон є приймаючим для внутрішньо переміщених осіб, або демографія регіону, інша демографія регіону призводить до його збільшення, ця сума пропорційно збільшується.